Вітаю вас, шановне товариство! Це відос про NAVI, котрі були в фіналі проти команди ex-Hellraisers. Вони грали на онлайн-турнірі, головним призом якого було, здається, двадцять тисяч доларів і безкоштовний буткемп в Мальті на один тиждень. Щоправда, я не знаю, що на буткемпі за один тиждень можна зробити. Зазвичай буткемпи, ну, мінімум два-три тижні, а в ідеалі місяць проводяться. Але, тим не менш, ось такі цікаві призи. І перш ніж ви подумаєте, що, блін, ну NAVI вилетіли з першого дивізіону, вони грають проти Hellraisers, які у них там взагалі могли бути шанси, я тут хочу запевнити вас, що у NAVI були дуже хороші шанси в першому своєму фіналі в цьому ростері. Ну і взагалі це був перший фінал для команди NAVI за три роки. Останні вони грали, здається, проти O G, той ростер, де був Айсберг, Генерал, тобто екс-ростер F T M. І там вони виграли також на онлайн-турнірі під час карантину. Це було. Що тут на першій мапі відбувається? Перш за все, треба розуміти, що Best of п'ять – це такий особливий вид е, доти, де може відбутися що завгодно. Я сам персонально бувало, що вигравав у тих самих NAVI, ну там інший ростер, звісно, був, два нуль, потім програвав з рахунком два три, і відбуваються всілякі. Фінали вони завжди дуже такі прикольні, за ними цікаво дивитися, і цей фінал не був винятком. На першій мапі хочу сказати, що у NAVI реально був дуже поганий драфт, мені здається. Вони взяли собі Марсі на офлейн з Міраною. Видно, що Малік на Марсі грати не вміє. Тут, ну, може він там дивився якісь реплеї чи щось на кшталт цього, але це, здається, перший раз я побачив у NAVI в офіційній грі ось цю офлейн Марсі. Вони програли лінію Дізраптору Думу, Мірана Марсі програють лінію Дізраптору Думу. Ну, буває і таке, тепер я побачив все, напевно. Також вони взяли Undying, не забанили вкрай критичного героя для команди Hellraiser, це Enigma. З Enigma вони часто грають і е, заради справедливості грають вони реально непогано з нею. А особливо, коли ти граєш проти Undying, на Enigma, ну, один кайф стояти проти Undying, тому що, ну, він тебе може напрягати іноді, але тим не менш це не прям якийсь е, поганий герой для Енігми. І взяли собі снайпера. От проти снайпера Енігма також норм-герой, тому що вона його може заблокувати в якийсь момент в грі. Вона на лінії не особливо від нього страждає, тут тільки треба норм айтеми взяти, там принести собі чоботи фастові. Він, щоправда, хедреску собі несе, ну, скажімо так, занадто самовпевнений тут. Плюс вони взяли собі Баунті Хантера, котрий, я так розумію, його ідея в тому, що він харасить постійно Undying, але головні проблеми були у NAVI на офлейн лінії. Те, як зіграли е, дуо офлейна, те, як зіграла дуо офлейна NAVI на офлейні, це Ну, скажімо так, не найкраща гра. У снайпера тут деякий час був фарм, вони навіть вбили Енігму, насправді вбили її через те, що він не купляє собі чоботи фастові проти снайпера Андайнга. Він обов'язково повинен їх купляти, тому що хадреска тобі особливо нічого не дасть. А от якщо в тебе буде е, чоботи, можна навіть Wind Lace якийсь прикупити, то ти на Енігмі маєш нуль шансів, щоб померти на цій лінії. Але тим не менш, ми можемо побачити, що по кріпстату і по нетворсу на цьому лайнінгу, ну не все ідеально у снайпера. У нього триста золота перемоги, але він тільки що вбив Енігму, тобто по голому нетворсу все так собі. І плюс тут вже бачите, як його давлять, у них немає тут сальви ніякої. Якщо б Bounty Hunter трохи краще зіграв би е, разом з Енігмою, то скоріш всього цього снайпера просто вбили. Е, але він все рівно навіть тут загинув, і після цього вже я був впевнений, що у NAVI мало шансів, тому що якщо Енігма має однаковий нетворс зі снайпером проти Андайнга, то це ні про що хороше не говорить в цій грі. Далі тут снайпер взагалі не зміг знаходитись на лінії, його постійно вбивали, Mask of Madness він собі ще не купив, у Енігми був level шість, у снайпера level п'ять, майже сім вже Енігма взяла, ну різниця там в півтора рівні. У Марсі ми можемо побачити, ну такої різниці насправді я навіть не міг уявити, що таке можливо для Марсі, але у Марсі level чотири з половиною, нуль чотири, у Дума level сім з половиною, різниця в три рівні. І після того, як таке відбувається на лейнінгу, зрозуміло, що виграти цю гру вкрай складно. Хоч навіть тут і тримались непогано, насправді непогано вони тримались за рахунок Мілажула, тому що він реально в цій серії, окрім останньої мапи, він, ну, добре виступав. Я прям був, був дуже здивований його перформансу. Тим не менш, цю гру вони програли, тому що не змогли вийти після лейнінгу і камбекнути. Тут ще хочу сказати, що Марсі вирішила чомусь поганої лінії купляти собі Armlet, а не голий Black King Bar. Ем, запам'ятайте, ніколи так не робіть. Купляйте Armlet, тільки якщо у вас нормальна або в ідеалі прям дуже хороша гра, тому що ну, він небагато вам дасть. А от Black King Bar — це вкрай критична шмотка. Любі друзі, у мене є для вас спойлер нового патчу. Ось так буде виглядати патч сім тридцять три, коли він вийде. Sorry, тінкер-спамери, я нічого не можу з цим зробити, ніхто не буде сумувати за вашим героєм, на все добре, побачимось. Якщо ви хочете побачити більше новин по доті, обов'язково підписуйтесь до мого телеграм-каналу по посиланню в коментарях під цим відео. Наприклад, такі новини, як те, що ел джі ді не зможуть приїхати на Dream League, і, сподіваюсь, вони будуть все ж таки на берлінському мажорі, та багато чого іншого, а особливо ті, хто долучається до зборів, котрі на стрімі, на ютубі, котрі я постійно рекламую, там тут ви зможете побачити в цьому телеграм-каналі ті відеозвіти, куди ваші гроші йдуть, як старлінки і планшети до Азову доходять, і все таке інше. Тому обов'язково підписуйтесь, підтримаєте контент-мейкера. В наступній мапі хочу знову ж таки сказати, що Мелажул дуже добре грав на своєму пангальєрі, котрого вони пікнули, не задумуючись проти ворожого драфту. Ну тут Hellraisers чомусь вони вирішили інвокера взяти проти Пангольєра, хоча, ну, в моєму розумінні, інвокер — це такий собі герой проти Панго. Малік на Марсі також непогано зіграв, хоч і лінію вони в цей раз знову ж таки програли, але, я так зрозумів, laning стадія — це не фішка команди NAVI. Фішка команди NAVI — це тімфайти ось на такій стадії. Тут був дуже хороший ультимейт від Марса, продовжили, продовжили його ось таким ролом від Пангольєра, Рубік байбекнувся, Рамзеса тут не випускали зі стану, дали йому ще disarm, вбили, соло прийшов. Інвокер тут грає через Квас Екзорт, вбили інвокера, вбили Рубіка. По суті, сумарно NAVI зробили мінус шість, враховуючи байбек смерть Рубіка. І далі після цього NAVI забрали спокійнесенько Рошанчика, кайфанули максимально. Хоча стоп, тут вони вийшли. Справді трошечки вони побоялися. Вони пізніше це зроблять, коли всі ресурси собі оновлять. Зараз вони вже його забрали. І е, якщо ти граєш проти темпларки, або якщо ви граєте з темпларкою, треба пам'ятати важливу таку штуку. Керрі Темпларка — це герой, котрий дуже залежить від ось цього Рошана. Вона швидко фармить, її фарм конвертується, там купівля дезолятора особливо, конвертується в те, що вони забирають Рошана ось таким чином. Забирають Егіду і продовжують далі фармити, е, віджимати якусь територію у ворогів, і ти таким чином сноуболиш. Але якщо у, у темпларки забрати Рошана, якщо ти зупиниш ось цей сноубол через її дезолятор, їй дуже і дуже складно далі грати, тому що герой, по суті, він може, звісно, там в лейтгеймі зібрати якісь шмотки аля там, не знаю, Monkey King Bar, Daedalus і е, двадцять п'ятий level талант з рефракшеном взяти і таким чином показати е, свою силу. Але зазвичай таке рідко відбувається, тому що та ж сама Урса, вона набагато сильніша, ніж Темпларка. NAVI тут насправді трохи не технічно завершували цю гру, бо єдиний, е, в принципі, варіант, котрий був у hr виграти, це з Енігмою, але проти неї був Сайленсер, до речі, видно, що NAVI якось відпрацювали цей момент, що якщо вони віддають Енігму, то у них є Сайленсер. Вони дайвили ось сюди під Т чотири, іноді там якісь непотрібні фраги віддавали Hellraisers, ну і як наслідок ця гра затягнулася на п'ятдесят, до п'ятдесят сьомої хвилини приблизно, але тим не менш шансів у hr виграти, ну, об'єктивно небагато було. NAVI іноді помилялися, але це не було критичними якимись помилками. Таким чином вони зрівняли рахунок в цій серії, і він став один один. В наступній грі у NAVI був дещо дивний драфт, в моєму розумінні. Вони ласпікнули Вівера в ось цих героїв. В цілому я не уявляю, як Віверу тут грати, але у них був саппорт Абадон, і, можливо, вони розраховували на те, що ось ця легендарна лінія Вівера Абадон, і те, що у Шигецу тридцятий level на Вівері, не уявляю, як можна тридцятий level на Вівері нафармити, але ну нехай буде так. Може себе реалізувати. І насправді вони дуже добре відстояли бот-лінію, але тут була проблема в наступному. Свою офлейн лінію NAVI вже традиційно в цій серії програли. Взагалі, якщо задуматись, три програші з лінії, три програші лінії поспіль з трьох, ну, Якось треба навіть, можливо, лайнапи якісь пограти, дещо позігруватись разом, тому що ну, це неподобство. Ну, я розумію, що Д К там на лінії сильний герой, на Primal Beast навряд чи йому щось можна зробити. Але тим не менш, навіть проблема не в лейнінгу, а проблема в ось цьому Bounty Hunter. Просто гляньте за тим, що робить ось цей герой. Він взяв собі сьомий рівень, фейзи, Vanguard і побіг ось так на мід проти ворожого Рікімару, ось так його бити під ворожою вежею, по суті. І йому абсолютно нічого не зробити. Єдиний герой, котрий може йому хоч щось зробити, це Primal Beast. Очевидно, що Primal Beast повинен допомагати на міду, але Малік вирішив в цій грі стояти навпроти цих двох героїв. Він нічого, очевидно, не може зробити Shadow Demon і Dragon Knight, втрачає свою вежу і продовжує тут стояти. Хоча, любі друзі, навіть, я думаю, ви часто таку ситуацію бачили, де мідовий Primal Beast бере п'ятий рівень, він навіть не чекає шостого, він вже може бігти і гангати. Ну, типу, який сенс от вбивати цього Shadow Demon? Окей, ви вдвох його вбили, але, знову ж таки, увага за Bounty Hunter. Він летить на мід, ось сюди, пішов, їбашить твого Абадона, вибачаюсь за таке слово, якщо діти у екрану. Ось вбиває твого Абадона таким чином, і йому нічого Рікімару фізично не може зробити. А твій Primal Beast намагається дайвити ось цього Dragon Knight, котрому ти, ну, сто відсотків, якщо він якось дуже дивно не зіграє і не помилиться, також нічого не може зробити. Дивіться, скільки тут фрагів бігає на міду. Їх неймовірна кількість. Primal Beast сюди прилітає, мінус один, мінус два, мінус три. Але це ж ще врахуйте той факт, що вони грають з Bounty Hunter. Тобто, якщо є такі трейди непогані, то це дуже вигідно Hellraisers, бо вони отримують ще бонусний трек голд. Тому, любі друзі, якщо ви граєте на Primal Beast в міду, в офлейні, де завгодно, пам'ятайте, що ваш герой, він вкрай активний може бути ось на цій стадії гри. Ви можете гангати мід, ви можете телепортуватись в свою сейф-лінію, вбивати там героїв. Ваш герой, він не призначений для того, щоб фармити кріпасів. До речі, от коли сюди хтось приходить на топ-лінію, їх Мірана і Primal Beast вбивають, але це не дуже важливі герої. Дуже важливий герой — це ось цей Bounty Hunter на міду. Ну він <laughs> сам, до речі, до Primal Beast прийшов і вмер. Е, таке буває. Тим не менш, у NAVI за рахунок, я думаю, здебільшого за рахунок гри Шигецу, все було досить непогано в цій грі. І мене прям дуже здивувало, що е, це так відбувалось, бо, ну реально, ось цей Вівер, котрого ласпікнули проти цих героїв, я б ніколи не подумав, що можна взяти Вівера. Все було непогано до одного вкрай критичного моменту. Дивіться, ось тут, по-перше, я не дуже зрозумів щодо item build а Шигецу. От він вирішив взяти собі Linken Сферу в цій грі. Ну, давайте подумаємо, проти кого тут Linken Сфера. Давайте там, щоб Shadow Demon в тебе не кастанув Disruption, наприклад. Непогано? Ну, в теорії непогано. На пурж тобі абсолютно все рівно на Вівері. А, наприклад, проти Пака що робить? Нічого. Проти Bounty Hunter нічого. Він тобі треком постійно Linken Сферу кожні чотири секунди можна, може збивати без проблем.
Проти Д К, так, в теорії норм, тому що він може застанити, але у тебе є Абадон. Тобто профітність Linken сфери тут абсолютно нульова. І плюс у тебе небагато демеджу в грі. У тебе Рікімару, він з діфузалом, все таке, але тим не менш, мені здається, щоб ось цього Dragon Knight, котрий грає через Radiance вбити, треба реально постаратися, щоб це зробити. Дивіться, NAVI розбивають вард і вирішили піти на Рошана. У Dragon Knight ще немає Black King Bar у, і вони, напевно, подумали, що це можна використати. Їм дуже пощастило, що тут його немає. Запам'ятайте, ось правило щодо рошпіту. Це правило, по суті, ввели команда O G, коли перемагали два Інтернешнла. Вони користувались дуже простим правилом. Якщо ти не можеш добити сто відсотків Рошана, щоб у тебе не прийшли герої і не вкрали Егіду, ти ніколи не добиваєш його. Ти вбиваєш спочатку героїв, котрі приходять е- контестити цього Рошана, потім ти добиваєш Рошана. Ти ніколи не вбиваєшся е- в Рошана м- за будь-яку ціну, щоб типу забрати Егіду, бо ти дуже сильно ризикуєш, що в тебе вкрадуть Егіду, і ти програєш миттєво цю гру, тому що ти загинеш тут, бо ти Рошана бив, бив ти low H P, скоріш всього, і все таке. Увага за тим, що роблять NAVI. Ну і взагалі, можна використовувати Рошана от в макроплані таким чином, що ти насправді не дуже хочеш його забирати, але ти байтиш ворогів, ти типу потрохи б'єш, б'єш його, і таким чином ворожа команда, вона думає: блін, вони забирають Рошана, що ми робимо? Нам треба або його віддати героям, котрі не дуже хочуть його забирати, або прийти сюди і нав'язати якусь бійку. Але ворожа команда, тобто NAVI тут в цьому випадку, вони будуть готові. І тому ex-Hellraisers вони не можуть цього зробити, бо у них нуль вардів, у NAVI тут є vision якийсь, напевно, і таким чином можна байтити. Але NAVI роблять найгірший лоускільний play в моєму розумінні. Вони починають вбивати з цього Рошана. Ашер, увага, дивіться, Primal Beast, він не стоїть outside Рошана, він стоїть всередині ось тут в рошпіті, він не намагається застопити цього Shadow Demon, цього Техіса взагалі ніхто не бачить, до речі, багато разів вони вже програвали ігри NAVI за рахунок ось цих саме джампів від Техіса. Стоять, забігає Bounty Hunter, роблять що завгодно, Техіс стрибає в двох героїв, Рошан low H P, Техіс в соло майже вбиває е, цього Рікі Мару, вбили Рікі, Техіс забирає Рошана. Єдине, що, точніше, Егіду забирає, NAVI забрали Рошана. Ну і далі у NAVI ні в кого вже немає здоров'я, тут приходить Рамзес на Драгонайті, його навіть ніхто і не бив, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, і тільки Вівер якимось дивом виживає. Ну і після цього NAVI посипались і почали фідити по всій мапі, неначе вони вже програли гру на цьому Рошані. Хоча по факту так і є, але тим не менш вони могли якось більш зібрано зіграти, тому що хороша команда, вона в цілому може спробувати камбекнути. Але NAVI видно було, що ментально вони після цього колу посипались. В наступній грі NAVI подивилися за геймгладіаторами, подивилися за бейт і взяли собі офлейн Віч Доктора з Віспом.
І, до речі, це доволі непогано спрацювало. Хоч тут вони дивно діяли на лінії, видно було, що вони не звикли грати цей matchup і не дуже розуміють, як, як його правильно грати в плані лейнінгу, але, тим не менш, цей matchup дуже хороший, і NAVI прогнали тут Рамзеса на Фуріоні з плином часу і м, реально засноуболили цю гру. Потім натиснули ось такий relocate Темпларку в міду, вбили її, і все у них стало добре після лейнінгу. Хоч по нетворсу було у команд все порівну плюс-мінус, і тут ще був апарат, котрий не дозволяв хілити. H R в один момент вони прийшли, вбили цього віч-доктора, у них була одна тисяча переваги, ну навіть менше, ніж одна тисяча. І вони вирішили зробити зеркальний move, котрий зробили NAVI в минулій мапі. Вони забирають ось тут руну ілюзії на темпларці і заходять на Рошана, при тому, що у них ніякого дезолятора немає. У них стоїть тут вард, Мелоді заходить, дуже добре він тут грає, до речі, не підставляється, девардить ось цей vision, вони продовжують бити Рошана, тут вже Мелажул з Найксом всередині, роблять вони що завгодно, потроху ось так покають е, героїв, залітають, ульти апарати немає, ну і тут на все добре, тому що H R абсолютно не можуть прийняти ніяким чином цю, цю бійку. До речі, дуже не пощастило навіть, що Рошан темпларку не забачив. Дивіться, раз, два удари. Ну, буває таке. Якщо б забачив, взагалі була б катастрофа. Із цікавого можу тут е, сказати, що Шигецу доволі такий цікавий item build показав. Як часто ви бачили ось такий item build на Найксі? Ну, Radiance, я думаю, бачили майже всі, а от далі Аганім і Башер. Дивіться, в чому фішка Аганіма? Що робить Аганім? Він зменшує cooldown інфесту до двадцяти секунд, збільшує cast range інфесту, і ти можеш залазити в ворожих героїв і дізармити їх. Тобто, Найкс в будь-який момент, ну якщо він зараз на Ембері знаходиться, може залізти в Фуріона, може залізти в Темпларку, дати їм disarm, і вони нічого не зможуть зробити в тімфайті. Отак цікаво можна використовувати цього героя. Тут NAVI натиснули smoke, знайшли три кіли, по суті, і ну, на цьому моменті вже було зрозуміло, що тут навряд чи можна виграти. А от щодо Башера, тут фішка в тому, що ти і башиш героїв, в котрих залазиш. Отут Найк залазить в Джакіра, він ось так його потрохи-потрохи гризе і паралельно башить, і вилазить в зручний для себе момент, щоб його добити. Цікавий item build, і рахунок в серії став два два. В останній мапі у NAVI був дуже дивний драфт. Вони взяли Chaos Knight проти ворожих героїв, Chaos Knight закрили ластпіком Террорблейда, Панголєра взяли, бачивши Ембер Спіріта, і у нього дуже складна гра у Мелажуну була. Він всю серію добре грав, але в цій грі йому було вкрай складно. Взяли Магнуса собі якогось на офлейн, він, до речі, непогано в цій грі грав, помилявся в деяких моментах, але були у нього дуже успішні моменти, котрі допомагали NAVI триматися в цій грі.
Здебільшого виглядало так, що це була остання мапа в цьому фіналі, і, скоріш всього, чи тренер, чи хтось тут драфтить там героїв, вони вирішили у NAVI зробити наступним чином. Вони просто спитали: так, люди, що давайте, на кому будете грати? Тут остання мапа в фіналі, граємо по кайфу, не дивимося на ворожий пік і беремо просто героїв, на котрих ви впевнені, що ви найкраще зіграєте. І так воно насправді виглядало, тому що пік логіки якоїсь в цьому драфті я особливо не побачив. Hellraisers вирішили класично е, брати собі героїв, NAVI вирішили, ну, грати по кайфу, скажімо так. Але тим не менш, у Hellraisers і сигнатури їх в вигляді Ember Spirit і Terrorblade, та і герої, котрі реально заходять непогано драфт. Цей Ember Spirit, він зробив нереальну кількість користі в цій грі. Depressed Kid він реально, ну, засолив цю е, катку, можна сказати. Terrorblade в якийсь момент дофармив айтеми, і його вже вбити було просто неможливо. Як наслідок, в якийсь момент у Chaos Knight була Егіда, він ще міг теоретично камбекнути цю гру, але вирішив підставитись ось тут на міду, у нього активувався Black King Bar, секунда до Егіди, ось такий телепорт, ну він загинув, коротше, і все, NAVI далі вже посипалось, не мали змоги ніякої виграти. Не я б'є, верба б'є! Ні, жінко, ні! Абуз! Nice, тримай.
Ну, Андрій, ну ти.
Що хочу сказати, насправді NAVI реально непогано грали цей турнір і фінал. У мене склалось враження, що це відбувається через те, що у них немає ніякого пресингу на них, розумієте? Тобто цей турнір, він нічого не означає. Це не ді пі сі, не ді пі сі, ніхто тут не очікує від NAVI, що там вони виграють, програють, їм абсолютно всім все рівно, типу, що відбувається на цьому турнірі. Тому вони, у них немає ось цього фактору, типу, а, ми ж зараз можемо програти, що ж будемо програємо, нас будуть флеймити, бо це ді пі сі, ми на мажор не пройдемо, йолі квасолі, що робити? Ну, ось цього. Типу такого, ну не те, що дитячого, але людей без досвіду на таких дуже титулованих, е, великих турнірах, мажорах, інтернешнлах і так далі. І тут важливо, щоб була праця якась з психологом, або менеджментом, або тренером, неважливо, якоїсь людини, котрому вони довіряють і котрим можна налаштувати команду на те, щоб грати без постійного стресу. Можливо, NAVI до цього дійдуть, я б на їх місці взагалі б не міняв би ростер, так, вилетіли в другий дів, буває, нічого страшного, але вже міняти ростер перед останнім сезоном, перед третім туром, далі вже International, треба фокусуватись над тим, що треба грати кваліфікації на інт і максимально намагатися будувати команду і покращувати її. У кожного свій шлях, і, можливо, у NAVI буде цей складний шлях, котрий, до речі, можна без питань пройти. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Обов'язково не забувайте підписуватись на канал. Я дуже вам вдячний за те, що ви підтримуєте український контент, ставте вподобайку і побачимось.